Даний комплекс вправ направлений на укріплення м'язів живота. Вихідне положення лежачи на спині. Заводимо руки за голову в замок. Ноги підтягуємо до себе під кутом дев'яносто градусів. І на видих скручуємось вперед. Вихідне положення у даній вправі також лежачи на спині. Руки перед собою. Згинаємо в кульшовому та колінному суглобі ногу. Виконуючи вправу на видиху, тягнемось руками до стелі. У цій вправі вихідне положення лежачи на спині. Одну ногу ми згинаємо в коліні, а іншу ногу кладемо на коліно зігнутої ноги. Руки в замок за головою. І на видиху тягнемось ліктем до протилежної ноги. Дана вправа виконується у вихідному положенні, лежачи на спині. Ми згинаємо ноги в колінному суглобі під дев'яносто градусів. Піднімаємо корпус і нахиляємо вліво і вправо із видихом. Вихідне положення упор лежачи. Підтягуємо коліно на видиху до протилежного плеча.